Прискіпливо обирала взагалі університет, і от я попала в десяточку, розумієте, про що я? Всі розуміють, про що я. І я хочу в першу чергу вам подякувати, Катю, тому що, ну, ви – це просто космос для мене. От і енергетика ваша, і подача матеріалу, а для мене, як для викладача в минулому, це взагалі щось надзвичайне. Я дуже хочу подякувати Юлі, яка завжди просто відповідає на всі мої питання безкінечні і так далі. Ну, тобто її підтримка теж дуже така була колосальна. Звичайно, я йду на level два, взагалі без ніяких сумнівів. Хочу подякувати всім дівчатам, з ким вдалося попрацювати, з деким з дівчат ми прям в таких дуже класних стосунках. І для мене це про те, що я навчилася бачити і розуміти ось це партнерство, тому що раніше в мене взагалі не було уявлення, що можна розвиватися в партнерстві зі своїми ж колегами. У мене в викладанні такого зовсім не було, там були суперники. А тут я розумію, що це партнерство – це просто такий кайф, це так круто, це надзвичайно. І я навчилась чути людей. Оце просто щось неймовірне, тому що, будучи вчителем, мене слухали, я говорила все. А зараз я реально навчилась чути людей. Тому, ну, ці п'ять місяців – це просто от життя на повні груди. Це неймовірно. Тому я не, не можу позбавити себе ще п'яти місяців, щоб не дихати на ці повні груди. Ось так.